Моторошна, жахлива, карколомна. Усі ці епітети навіть частково не зможуть передати усе страхіття ранкової аварії на Гостомельській трасі. Близько 9 години ранку під Києвом маршрутний мікроавтобус «Мерседес» зіткнувся із зустрічним позашляховиком «Хюндай». Бус зім'яло немов бляшанку, і що найстрашніше, маршрутка була наповнена пасажирами.
Приехали сюда, но тут уже были бригады, почти всех разобрали. Одних повезли на БСП с политравмами, другие более легких по ближайшим больницам госпитализировали.
Загалом на місці аварії побувало зо два десятки карет швидкої допомоги. Лікарі забрали до лікарні не багато не мало 17 постраждалих. Серед них були і діти.
В «Хюндаї» керманичем був батько і двоє дітей. От одне з дитяток, шестирічна дитина, потребувала медичної допомоги, тому батько сам взявся довести до лікарняного закладу.
В аварії постраждало 17 людей. На жаль, не минулося і без загиблих. 29-річна пасажирка маршрутки загинула на місці. У Державтоінспекції кажуть, за попередньою версією, аварію спровокував саме водій мікроавтобуса. По-перше, на машині була встановлена лиса гума, а по-друге, фахівці припускають, що водій «Мерседеса» не обрав безпечної швидкості. Відтак, машину занесло, і вона юзом вилетіла на смугу зустрічного руху. Звісно, що не останню роль у цій аварії відіграла і слизька дорога. Свідки кажуть, через сильний вітер траса в лічені секунди перетворилася на ковзанку. Не впорався на такій дорозі з кермуванням і водій вантажівки з цистерною. Машина злетіла з дороги та перекинулася. На щастя, цього разу усе обійшлося без постраждалих.